Відтіля. Тут із п'ятихаток.
Ага.
Основне п'ятихатське.
Так. Так. Ну, пакет знайомий.
Тепер. Да. Тепер не просто так. Так, почекайте.
Так.
А тепер відкривайте.
А, ви музику? Так. Ви заінтригували.
За ваш вклад в нумізматику, волонтерство. О!
Ой, тихо. Йок-макарьок.
Це в п'ятихатках знайдено.
Клас. Та ви що?
Да. А це тут читайте.
Супер вообще. Клас. А це, це дата, яку ви питали в мене, да?
Ні-ні-ні, ви відкрийте. Да. Не тільки. Тут ще воно, щоб ви не, за- не